А що там? Допоможіть! Рятуйте! О, гадаю, мені не вибратися звідси. Не вірю власним очам. Чистота понад усе. Ох, я страшенно втомилася. Ранок не буває добрим. Тут такий гармидар. Майкле, я щойно поприбирала. Навколо самі ледарі. Дівчатка, нема коли спати. Час заробляти. А вже ж, тату. Ні за що. Наші дівчатка ще замалі для такого. А ти пошукай собі інший дім. Але ж, люба. Дівчатка, тепер у нас все буде добре. Тож почнімо прибирання. Блискуче. А зараз купатися. Юху! Обожнюю піну. Так краще. Пенні, ти красуня. Мері, а тепер ти. М, цього має вистачити. Дівчатка, на нас чекають веселощі. Я не проти. Я вже й готова. Нам три квитки. Ласкаво просимо до аквапарку. Стережися, сестричко. Дівчатка, час охолонути. Хто хоче лимонаду? Ми. Мм. Так смачно. Пенні, я тут. Лови, сестричко. Ми чемпіони. Так приємно відпочивати. Матусю, бувай! Ми чекатимемо на тебе. Поводьтеся чемно. Ох, час переодягатися. Гроші самі себе не зароблять. Що за шум? У нас нова мийниця вікон. Чи можна швидше? Ви нам заважаєте. Звільнено. Як скажете. Я чемпіонка з миття посуду. Залишилося зовсім трішки. Овочі люблять воду. Врожай буде неабиякий.
Аго, чи ви зголодніли? Ваше замовлення. Смачного. Так-так, вже біжу. Дякую. Дуже смачно.
Hmm.
Я незабаром до вас повернуся. Ох, тепер час поприбирати. А ось чайові – це завжди приємно. Ешлі, ти сьогодні молодець. Дякую, пані Кім. Мені потрібні овочі. А вже ж, у нас найкращі продукти в місті. Дякую.
Wow.
Дівчатка, я вже йду. Мамо, ми скучили. Всі сідайте до столу. Час вечеряти. Дівчатка, запізнитеся до коледжу. Мамо, що зарано? Не хочу. Дівчатка, коледж – це важливо. Ну, мамо. Підйом. Знання не чекатимуть. Вчіться добре. Та й коли ви навчитеся прибирати? Аби хоч дівчатка мене не побачили. Пенні, хочеш, запізнюємось. Залишилося розправитися з туалетом. Сестричко, ну ми заглянемо в туалет. Отакої мене тут немає. Мері, а можна швидше? Зараз, сестричко. Тут зайнято? Нам дуже треба. Готово. Ходімо. Уф, ледве не попалася. Риба на вечерю? Чому би й ні? А що там? Допоможіть! Рятуйте! О, гадаю, мені не вибратися звідси. Мамо, ми сумуватимемо. Ми тебе любимо. Нам час іти, Мері. Не вірю власним очам. Дівчатка, ви де? Без мами тут так самотньо. І, гадаю, маємо проблеми. Так, їжі катма. Дівчатка, я вам допоможу. Нам гаплик. Що нам вдіяти? У мене виникла ідея. Ми впораємося. Дівчатка, не все так кепсько. Смачного.
Ah.
Мері, це ж їжа.
Hmm.
Цікаво, хто це залишив? Гадки не маю, але я страшенно зголодніла. Тоді до роботи.
Хлопці і дівчата, маємо тест. Не гаятимемо часу. Пенні, я нічого не вчила. І я. Дівчатка, я допоможу. Формули це дуже просто. Тримайте. Сестричко, нам пощастило. Відмінно у нас у кишені. Молодці, дівчатка. Це перемога.
Yay.
Так, приємно бути відмінницею. Втім, на сьогодні досить знань. Мама би так тішилася. Ходімо додому, сестричко. Не так швидко. Це наша територія. Є кишенькові гроші. Р- рятуйте, допоможіть. Вам ніхто не допоможе. Навіть не сподівайтесь. Попались. Не втечете. Дівчатка в біді. Краще відчепіться від них. Що це? Гадки не маю. Краще тікаймо. Пенні, що це було?
Hmm.
Гадки не маю, втім нас врятовано. Мені подобається. Чудова знахідка. Друзі, ви йдете з нами.
Yay.
Залишилося зовсім трішечки.
Uh-huh.
На сьогодні достатньо. Гадаю, я на місці. Мої дівчатка обожнюють подарунки. Тихо, не розбудіть дівчаток. Пенні, поглянь!
Oh.
Подарунки нам терміново відкриваємо.
Wow.
Чудово! Суперово! Чи мені личить, сестричко? Ще пак, подарунків забагато не буває.
Yay.
Цікаво, від кого це? Мері, Пенні, ми починаємо заняття. Готові? Вже й кортить почати. Маю силу-силенну ідей. Пенні, поглянь, як я вмію. Непогано, сестричко. Маєш талант, Мері. А тепер я. Дівчатка, вам все вдасться. Я люблю вас. Мері, чи ти теж це бачила? Неймовірно. Це ж мама. Я страшенно за нею скучила. Мамо, дякую тобі. Ми би не впоралися без тебе. Ти назавжди в серці. Назавжди.
Oh.
Дівчатка, я теж вас люблю.